Мам, я така голодна після школи.
Це тому, що ти не брала з собою нічого до школи. У нас якраз приїхали доброїжики. Давай щось тобі виберемо. Донечко, їх так багато. Який саме ти хочеш собі обрати?
Ого, яких багато. Я й такого хочу, і такого, і такого хочу. Цей теж такий якийсь гарненький. І цей симпатичний. І цей, і цей. І подружці ще взяти треба. Вчителька, щоб хороші оцінки ставила. О, вже в руки не поміщається. Все, я пішла в школу.